Доброго ранку, дорогі брати і сестри во Христі! Сьогодні, в середу, 20 листопада 2024 року, в православних храмах читається Євангеліє від Луки, глава 12, вірші з 48 по 59. Не ведевый же, сотворив же достойная раном, биен будет мало. Всякому же, емуже дано будет много, много взыщется от него, и емуже предаша множайше, множайше просят от него. Огня приидох во врещи на землю, и что хощу, аще уже возгореся? Крещением же имам креститися, и како удержуся, дондеже скончаются. Мните ли, яко мир приидох дати на землю? Ни, глаголю вам, но разделение. Будут бо отселе пять во едином дому разделени, трие на два и два на три. Разделится отец на сына, и сын на отца, мати на дщерь, и дщи на матерь, свекры на невесту свою, и невеста на свекровь свою. Глаголаше же и народом: егда узрите облак восходящ от запада, абие глаголете: туча грядет, и бывает тако. И егда юг веющ, глаголете: зной будет, и бывает. Лицемери, лице небу и земли весте искушати, времени же сего како не искушаете? Что же и о себе не судите праведное, егда бо грядеши с соперником твоим ко князю, на пути даждь делание избыти от него? Да не како привлечет тебе к судии, и судия тя предаст слузе, и слуга всадит тя в темницу. Глаголю тебе, не изыдеши оттуду, дондеже и последнюю медницу воздаси. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Я прийшов огонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться.
Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Віднині бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха навпроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Промовив же він і до народу: Як побачите хмару, що з заходу суне, то кажете зараз: зближається дощ. І так і буває. А коли віє вітер південний, то кажете: буде спекота, і буває. Лицеміри, лице неба і землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? Чого ж і самі по собі ви не судите, що справедливе? Бо коли до уряду ти йдеш зо своїм супротивником, попильнуй з ним залагодити по дорозі, щоб тебе до судді не потяг він, а суддя, щоб прислужникові не віддав тебе, а прислужник, щоб не посадив до в'язниці тебе. По правді кажу тобі, не вийдеш ізвідти, поки не віддаси і останнього шеляга.
Благословенного усім дня, покаянного настрою і вдячної молитви.